Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, поки йдуть дощі, опади, ще не всі вийшли в поле. Я хочу вам нагадати, особливо агрономам, які тільки вийшли з-за парти університетської. І не тільки агрономам, а й фермерам, аграріям, що для того, щоб бути успішним, необхідно мати інструменти. Головним інструментом є знання, а краще досвід. Але якщо у вас немає і того іншого, то хоча б ви заведіть собі рюкзачок, і обов'язково у вас в автомобілі має бути пенетрометр. Пенетрометр – це прилад, яким заміряють щільність ґрунту, лопата. Вона дає можливість робити ґрунтові розкопки і шкідників шукати. А далі, друзі, скажу, що повинна бути ще отака лопатка. Це для того, щоб насіння дивитися, як висівається. Далі, друзі, шпагат довжиною 14-28. Це для того, щоб потім, коли будуть сходи кукурузи чи соняшнику, але це там, де міжряддя 70 см. Ми цей шпагат розматуємо і от я його таким зробив і заміряємо густоту. Ну, відповідно, друзі, в кого цукрові буряки, міжряддя 45, ну, я нагадую просто, що він повинен бути там 22 метра, не 14, там 28. Далі, друзі, лінійка. Ну, щоб можна легко було відміряти погонний метр. Далі, друзі, ну, опадомір обов'язково. Надо вологу заміряти. Баночка.
Ну, опадомір, мабуть, не повинен бути в рюкзачку, він повинен бути в полі.
Ну, так, да, ну, він має бути в полі стояти, щоб не в рюкзачку. Але в полі повинна бути, пам'ятаєте, я показував, щоб не вкрали бутилка, у нас є відео, да.
Точно, відео у нас є, да.
А потім приїжджати і заміряти. От. Через те, що в полі його стирять.
Ага.
Стакан. Ну, стакан він багатофункціональний. Я далі покажу, що ним можна робити. А насамперед можна сюди забирати комахи. Потім, якщо ви не можете визначити в полі, то це можна зробити там під бінокуляром в лабораторії. Далі, друзі, дуже важливий прилад – це pH-метр.
У мене хороший pH-метр. Він виробництва Сполучених Штатів Америки. Ну, дає можливість дуже точно заміряти pH. От є такий pH-метр. Далі, друзі, ну як не обійтися без лупи, щоб дивитися комах, хвороби, тобто лупа обов'язково. Ну, хай лежить. Далі, друзі, у нас повинен бути ну, такий от портативний бінокуляр. Далі, друзі, обов'язково ґрунтовий термометр. Ну, ще один метр. Це так, на всякий випадок. Далі, друзі, окуляри. Окуляри, друзі, потрібні будуть для того, щоб коли висохне кукуруза і будемо ходити по ній, щоб очі не порізати.
А я думала, ті, які ти носиш, коли читаєш. І думаю, не всі ж погано бачать.
Це не ті. Далі, друзі, рукавички. Ну, це на всякий олівець. Ну і блокнот, він в мене є в машині. Ну і ще можна мати самий важливий інструмент. Це от.
Нічого собі. З чим ти їздиш на поля? А я й не знала.
За перемогу.
Та ні, ще рано.
Друзі, це горілка, да, для того, щоб потім випити кожному аграрію за перемогу над агресором.
Потім вип'ємо.
Ну, щоб ви не подумали, що тут рекламуємо алкоголізм через те, що реклама алкоголю, то я
Що ти робиш? Що ти робиш?
вилью. Ну, це теж потрібно. Якраз от, вилью горілочку. Ну, оце такі в основному, друзі, інструменти мають бути у аграрія. А напишіть нам під цим відео в коментарях, що я ще забув нагадати, що має бути з собою. Для того, щоб дійсно можна бути в курсі всіх справ.
Шматок сала.
Ну, обов'язково. Сало, да, це хороша підсказка.